На Рівненській АЕС продовжують підготовку управлінців середньої та вищої ланок, які будуть готові очолити підрозділи та окремі напрями діяльності електростанції. Днями представники групи спеціального кадрового резерву керівників РАЕС на першому передзахисті презентували власні інноваційні проєкти щодо розвитку підприємства.
Тема моя – це підвищення надійності вузла корекції воднохімічного режиму першого, другого блоків. Я стикався з тим, що обладнання іноді виходить з ладу не тоді, коли потрібно. Тобто в нас там є 12 насосів дозаторів, буває таке, що одночасно виходить 2 штуки. І для того, щоб замістити ці зломані насоси на той час, поки ремонтний персонал усуває ці дефекти, от для того і потрібна оця моя перемичка, як я її називаю.
Застосування проєкту на виробництві дозволить підвищити надійність роботи обладнання і не допустити погіршення водно-хімічного режиму другого контуру. Начальник зміни цеху вентиляції та кондиціювання блоків 3 та 4 РАЕС Валерій Березкін захищав проєкт щодо влаштування гардеробу та душової для оперативного персоналу цеху.
Почав я реалізацію даного проекту ще в червні 2021 року. В той час було написано технічне рішення, розроблена проектна документація, і на даному етапі в нас іде демонтаж незадійного обладнання і розчищення приміщення, в якому в нас буде сам гардероб і душова кімната. На наступний рік планується завершення проекту.
Проєкт, який запропонував інженер служби налагоджування та випробувань устаткування Павло Сергійчук, спрямований на відновлення часткового потоку води через дефектні теплообмінні трубки конденсатів.
Ми бачили теми, які направлені на модернізацію обладнання, також бачили тему, яка направлена на покращення умов персоналу. Звичайно, як завжди, на першому передзахисті багато зауважень, багато побажань, але в цілому доволі якісні проекти, і я впевнений, що в кінці ми будемо мати вже якісні, готові для роботи технічні завдання.
Загалом 11 спеціалістів різних ланок управління атомної станції представлять свої проєкти і отримають рекомендації. 3 місяці працюватимуть над їх вдосконаленням, щоб потім презентувати на фінальному захисті перед комісією, яка оцінюватиме актуальність, можливість втілення, реалістичну та практичну реалізацію використання інструментів управління проєктом.
Цей спецрезерв взагалі дуже цікава штука через те, що тут розвиваються управлінські якості, які потрібні для роботи з персоналом, для реалізації власних якихось ідей, проєктів. І, звичайно, це розвиток, тому що одна із місій РАЕС, із бачення – це розвиток персоналу, безперервний розвиток і підвищення безпеки.
Система підготовки кадрового резерву керівників функціонує на підприємстві з 2018 року і доводить свою ефективність високим рівнем підготовки кадрів керівної ланки та великою кількістю втілених інноваційних проєктів.